Вас вітає канал «Освітні історії». Сьогодні ми зануримося в одну з, мабуть, найзагадковіших та найсуперечливіших тем нашої історії, так звану Велесову книгу.
Справді, тема надзвичайно така, знаєте, резонансна і досі викликає, ну, дуже бурхливі дискусії. Хоча, здавалося б, наука вже давно свою позицію визначила.
Саме так. Це ж текст, який одні ледь не втраченою слов'янською біблією називають, так? Інші, ну, просто безцінним ключем до нашої дохристиянської історії. До світу русів ще до Рюрика.
А з іншого боку, переважна більшість серйозних науковців, як ви кажете, так, вони впевнено називають її фальсифікацією, і то майстерною фальсифікацією ХХ століття.
От. І цей контраст, ця прірва між, скажімо, популярним сприйняттям і науковим консенсусом, це ж само по собі дуже цікаво.
Абсолютно. Це феномен, який варто аналізувати.
Отже, сьогодні ми якраз і спробуємо розібратися, подивимось на історію, її, ну, нібито знахідки, заглянемо в її зміст, він теж доволі дивовижний.
Угу.
І, звісно, пройдемося по ключових аргументах лінгвістичних, історичних, палеографічних, чому ж академічна спільнота вважає її підробкою.
Тобто спробуємо зрозуміти, що це загублений скарб, якийсь невинний міф, чи все ж таки цілеспрямована, може навіть талановита вигадка.
Саме так. Амбітна задача, але спробуємо розплутати цей клубок.
Починаємо?
Почнемо з самої легенди її появи. Звучить вона, треба сказати, ну, як початок якогось пригодницького роману, правда?
О, так. Дуже романтично.
Згідно з розповідями, значить, у 1919 році, в самий розпал громадянської війни, білогвардійський полковник, артилерист Федір Артурович Ізенбек, до речі, балтійський німець за походженням, нібито знайшов у розграбованому маєтку.
Угу.
Десь там на сході України називають різні місця, чи то під Харковом, чи то під Орлом. Іноді кажуть, що це міг бути маєток князів Куракіних або Задонських.
Так, деталі трохи плавають, що вже насторожує.
От. І він знаходить там дивні дерев'яні дощечки, вкриті якимись незрозумілими письменами.
Так, і сама ця історія, вона одразу містить оці елементи таємниці, майже кінематографу. Зруйнований маєток, якийсь загублений артефакт, благородний офіцер рятує.
Угу. Стверджується, що цих дощечок було десь 35-40 штук, і містили вони прадавню історію слов'ян, що сягала часів задовго до Рюрика, ну тобто до 9 століття.
Задовго до нашої письменної історії виходить.
Саме так.
І от Ізенбек, пройшовши всі ці випробування війни, еміграції, вивіз ці дощечки з собою аж до Брюсселя.
І от тут на сцені з'являється ще одна ключова фігура – Юрій Миролюбов. Хто це такий був? Юрій Петрович Миролюбов теж постать дуже цікава і неоднозначна. Російський емігрант, журналіст, письменник, за однією з версій своєї біографії інженер-хімік.
Ого.
Людина з широкими, але такими, знаєте, дещо еклектичними інтересами, дуже цікавився слов'янською давниною, фольклором. І от, за його власними розповідями, у 1925 році він у Брюсселі знайомиться з Ізенбеком і бачить ці дощечки.
І що далі? Ізенбек йому їх просто показав?
Ну, Миролюбов стверджував, що Ізенбек був страшенно обережним. Нікому їх не показував, а виносити зі свого помешкання то взагалі забороняв.
Зрозуміло. Такий собі Скрудж з дощечками.
Щось таке, так. І тому Миролюбов нібито протягом цілих 15 років, аж до смерті Ізенбека у 1941-му, приходив до нього і таємно у важких умовах переписував тексти, а деякі навіть, каже, зумів сфотографувати.
15 років. Це ж титанічна праця, звучить майже неймовірно.
Ну, так подавалася ця історія.
А що сталося з дощечками потім, після смерті Ізенбека? Де ж оригінали? Це ж найголовніше.
А ось тут, власне, і є найслабше місце всієї цієї легенди. Оригінали безслідно зникли.
Як це зникли?
За словами того ж таки Миролюбова, після смерті Ізенбека у 1940 році, вже під час нацистської окупації Бельгії, дощечки якось, ну, пропали. Чи то їх забрало гестапо, чи то якась окультна структура типу Анненербе, що полювала за такими речами.
Угу. Вони шукали подібні артефакти.
Так. Або ж вони просто загубилися в хаосі війни. Факт залишається фактом. Жоден незалежний дослідник, історик, лінгвіст, палеограф ніколи цих дощечок не бачив. Ніхто їх в руках не тримав, крім, можливо, самого Ізенбека, якщо він їх справді знайшов, та, власне, Миролюбова.
Тобто все, що ми маємо, це копії, зроблені Миролюбовим. І кілька фотографій, якість яких, мабуть, теж не дуже.
Абсолютно точно. Все, що є, це машинописні копії текстів Миролюбова і фотографія однієї, ну, може, кількох дощечок. Найвідоміша так звана дощечка номер 16. Якість її справді дуже низька, і вона сама по собі викликає багато питань щодо автентичності.
Розумію.
Ці матеріали Миролюбов потім передав іншим емігрантам. А ключову роль у публікації відіграв такий собі Олександр Кур або Кур'єнков. Він почав видавати тексти частинами в російськомовному журналі «Жар-птиця» в Сан-Франциско. Це було вже в 1950-х роках.
І саме тоді з'явилася назва «Велесова книга».
Так, саме тоді закріпилися назви дощечки Ізенбека або Велесова книга на честь бога Велеса, який є одним з центральних персонажів тексту. І оця відсутність першоджерела оригіналу.
Який можна було б дослідити, так радіовуглецевий аналіз деревини зробити, наприклад.
Саме так. Аналіз деревини, чорнил, слідів обробки – нічого цього зробити неможливо. І це, звісно, перший і надзвичайно вагомий аргумент для скепсису в науковому світі, бо без оригіналу будь-який артефакт вважається, ну, м'яко кажучи, недоведеним.
Логічно. Це як мати справу лише з ксерокопією заповіту, а оригіналу ніхто й не бачив. Гаразд, але давайте на мить припустимо, що копії вірні. Що ж там такого написано? На яку історію претендує ця книга?
О, претензії там дуже великі. Це мав би бути такий собі епічний літопис слов'ян-русів. Текст їх послідовно називає словени-русичі. І охоплює він, уявіть собі, період понад 1500 років.
1500.
Так, текст нібито починається десь у 7-6 століттях до нашої ери і доходить аж до 9 століття нашої ери. Описуються там грандіозні міграції праслов'ян, які нібито почалися десь із Семиріччя.
Звідки?
Це регіон у Центральній Азії. У тексті його асоціюють чи то з Індією, чи то з Іраном, тобто такий натяк на якесь арійське походження.
Семиріччя – це вже серйозна заявка. Тобто пращури слов'ян прийшли звідти, де пізніше індоіранці жили.
Ну, так стверджує текст. Далі розповідається про їхні нескінченні війни з численними ворогами. З готами Германаріха, з гунами Аттіли, з греками, римлянами, хазарами і, звісно ж, з варягами.
Майже всі сусіди вгадані.
Так. Згадується доволі розроблений пантеон язичницьких богів. Велес як покровитель мудрості, поезії, худоби, Сварог як небесний коваль, верховний бог, Перун – бог грому і війни, Даж – бог сонця, Стрибог вітру, ну й інші.
Тобто ці імена нам більш-менш знайомі з інших джерел.
Імена так, але про це пізніше. Описуються їхні моління, жертвопринесення, якийсь суспільний устрой. Але головний посил, який проходить крізь увесь текст – слов'яни були великим, могутнім автохтонним народом.
Стривайте, автохтонним. Тобто корінним? Який жив тут споконвіку? Це ж якось суперечить ідеї міграції з Семиріччя, ні?
Так, у тексті є певні такі внутрішні суперечності, але загальна ідея – показати слов'ян як древній народ з високо розвиненою культурою, власною релігією і, що найважливіше, з власною писемністю, задовго до приходу християнства та варягів.
Тобто це спроба створити образ цивілізації, ну, майже як антична Греція чи Рим.
Саме так, з власним літописанням, з власною історією.
Тепер стає зрозуміло, чому ця книга так багатьох захопила. Вона ж ніби заповнювала ту саму, знаєте, уявну білу пляму в історії до Київської Русі. Ту прогалину, про яку часто говорять, мовляв, наша писана історія починається лише з повісті минулих літ, вже в християнську добу та ще й ченцями написана.
Абсолютно. А тут на тобі своя Іліада чи свій старий заповіт, тільки слов'янський.
Власна давня традиція,
Саме так. І оця ідея прадавньої величі, арійського коріння, розвиненої до християнської цивілізації, вона надзвичайно сильно резонувала. Особливо в певних колах націоналістично налаштованих, неоязичницьких. Вони шукали альтернативу офіційній історії, спочатку царській, потім радянській.
яка, на їхню думку, применшувала роль слов'ян.
Так, або починала їхню історію надто пізно. А Велесова книга давала оце відчуття глибокого славетного коріння своєї унікальної незапозиченої традиції.
Але тут, мабуть, і починаються проблеми, коли до справи беруться фахівці – лінгвісти, історики.
От саме тут, коли за аналіз беруться спеціалісти, філологи, історики, палеографи, починаються серйозні, я б сказала, навіть непереборні проблеми з автентичністю.
Ось ми і підійшли до головного. Які ж ці аргументи? Що саме викликає найбільший сумнів у фахівців, які дивляться на текст, ну, неупереджено?
Ну, мабуть, найбільш руйнівний, просто нищівний аргумент – це лінгвістичний аналіз. Мова Велесової книги – це щось абсолютно унікальне, але, на жаль, не в хорошому сенсі.
Тобто?
Це штучний конструкт. Мова, яка не відповідає жодному відомому етапу розвитку слов'янських мов. Філологи-славісти, які аналізували текст, імена тут можна називати десятками, це і Творогов, і Залізняк, і багато інших. Вони одностайні.
У чому саме?
Це не праслов'янська мова, тобто мова до поділу слов'ян. Це не давньоруська мова Київської Русі. Це не старослов'янська мова Кирила і Мефодія. Це якась дика суміш.
Суміш? Як це виглядає, можете пояснити простіше?
Уявіть собі такий собі лінгвістичний коктейль. Або, знаєте, як вінегрет з різних мов і епох. У тексті абсолютно хаотично змішані елементи з різних часів і різних слов'янських мов.
Наприклад?
Ну от дивіться, є там форми зі старослов'янської, яка була південнослов'янською за походженням. Є риси пізнішої церковнослов'янської, яка використовувалася в богослужінні. А поряд з ними граматичні форми, фонетичні явища.
Якісь конкретні?
Ну, наприклад, так зване вторинне повногласся, оці східнослов'янські оро-оло замість праслов'янських ор-ол перед приголосним, яке виникло значно пізніше тих часів, про які нібито йдеться, або слова, що з'явилися в українській, російській, польській, чеській, сербській мовах вже у середньовіччі або й у новий час.
Точно пізніше IX століття, яким книга нібито датується.
Тобто це виглядає так, ніби хтось узяв словники різних часів і народів і просто навмання накидав слів та форм.
Дуже схоже на те, якби хтось сьогодні спробував написати текст давньоанглійською, змішуючи слова з Беовульфа, Шекспіра та сучасної лондонської говірки, вийшло б щось подібне.
Чудова аналогія. Тобто це спроба свідомої архаїзації, зістарити текст.
Саме так. Спроба, зроблена людиною ХХ століття, яка мала певні знання про слов'янські мови, можливо, навіть чималі, але не системні. І ця людина намагалася сконструювати, як, на її думку, мала б виглядати якась гіпотетична праслов'янська чи давньоруська мова до появи кирилиці. Але для фахівців це виглядає, ну, дуже непереконливо.
А чи не може це бути якийсь невідомий діалект, що дивом зберіг архаїчні риси? Таке ж буває?
Теоретично так. Але тут є два великих «але». По-перше, ця мова містить не просто архаїзми, а саме суміш несумісного, елементи, які філологічно не могли співіснувати в одній мові в один час.
Ага.
А по-друге, є ще один, ну, просто вбивчий лінгвістичний момент. За ці уявно охоплені 1500 років історії від 7 століття до нашої ери до 9 століття нашої ери мова Велесової книги майже не змінюється.
Як це?
Вона залишається практично однаковою від початку до кінця тексту, а це ж абсолютно неможливо для будь-якої живої мови. За 1500 років мови еволюціонують кардинально. Змінюється все – граматика, лексика, фонетика.
Ну так, порівняйте латину Цицерона і сучасну італійську.
От, колосальна різниця. А тут майже повний лінгвістичний застій протягом 15 століть. Це чи не найсильніша ознака штучності. І на додачу, сам синтаксис, побудова речень у Велесовій книзі, часто видає вплив сучасних мов, зокрема російської. Він часто нелогічний для давніх слов'янських мов.
Зрозуміло. Тобто лінгвістичний вердикт більшості славістів однозначно – підробка.
Так, тут консенсус дуже міцний.
Мова сама себе видає, виходить? Добре. А що щодо самої писемності? Ізенбек же знайшов не папір, а дерев'яні дощечки з якимось особливими знаками, не кирилицею, не глаголицею. Що кажуть про це палеографи?
І тут нас чекає другий великий блок аргументів – палеографічний. Палеографія – це наука, що вивчає історію письма, форми знаків, матеріали. І палеографи, які аналізували у ті фотокопії та прориси літер Велесової книги, теж дійшли, м'яко кажучи, невтішних висновків.
Що саме там не так?
Ну, по-перше, сама писемність, яку ми там бачимо, це дуже дивна еклектична суміш.
Суміш чого?
Це не кирилиця і не глаголиця, тобто абетки, створені для слов'ян у IX столітті, це якийсь дивний гібрид. Деякі знаки нагадують кириличні літери, часто якісь дзеркальні або незвично нахилені, інші схожі на глаголичні, а треті взагалі не схожі ні на що відоме. Якісь руноподібні символи, петлі, гачки.
Тобто просто вигадані знаки.
Схоже на те, не існує жодної відомої слов'янської чи навіть неслов'янської системи письма, яка б виглядала саме так. Це дуже скидається на свідому стилізацію, спроба створити щось таємниче і давнє.
Кимось, хто бачив різні алфавіти – кириличний, глаголичний, може, руни, грецький, латину.
Цілком імовірно, людина, яка бачила різні системи письма і намагалася скомбінувати їх елементи, щоб створити щось таке оригінальне, докириличне. Знову ж таки, спроба конструкції, а не реальна історична система письма.
Цікаво. А сам спосіб написання? Це ж ніби на дереві було.
І тут теж є сумніви. Літери на отих фотографіях виглядають так, ніби їх не вирізбили ножем чи шилом на дереві, як це мало б бути.
Як на новгородських берестяних грамотах, наприклад.
Саме так, а ніби їх радше намалювали пензлем чи чимось подібним. Форма ліній, їхня однакова товщина, характер штрихів – усе це викликає питання у фахівців, які працюють з реальними давніми написами на дереві чи бересті.
Тобто навіть не факт, що це справжні дощечки.
Деякі дослідники взагалі припускають, що те, що ми бачимо на фото, це не фото реальних дощечок, а фотографія якоїсь промальовки, можливо, зробленої самим Миролюбовим.
Оце вже серйозно. Тобто під сумнівом не лише текст, а й сам нібито матеріальний носій. Гаразд, мова мінус, письмо мінус, а історичний зміст – чи суперечить він тому, що ми знаємо про ті часи з інших достовірних джерел – археологія, візантійські хроніки, щось таке?
Так, і це третій великий блок проблем – історичні та культурологічні невідповідності.
Наприклад.
У тексті Велесової книги згадуються географічні назви та етноніми, тобто назви народів, які навряд чи могли бути відомі слов'янам у ті давні часи, на які претендує книга. Або ж вони використовуються у формах, що з'явилися значно пізніше.
Анахронізми, тобто.
Так, явні анахронізми, є й хронологічні помилки, змішування подій різних століть.
А описи побуту, суспільного устрою, ну, наприклад, ідея про існування якогось єдиного руського каганату задовго до IX століття, чи описи військових подій, вони часто суперечать тому, що ми знаємо завдяки археологічним розкопкам слов'янських поселень і городищ тих періодів.
Можна якийсь конкретний приклад такої суперечності?
Ну, скажімо, описи якихось масштабних воєнних походів слов'ян на Рим чи Грецію в дуже ранні періоди. Вони виглядають, м'яко кажучи, фантастично і не підтверджуються жодними іншими джерелами, ані візантійськими, ані римськими, або зображення релігійних уявлень слов'ян.
А що саме не так з релігією? Ми ж згадували пантеон, Велес, Сварог, Перун, ці імена наче відомі.
Імена, так, хоча і тут є нюанси. Наприклад, надмірна централізація навколо Велеса, що не дуже типово для того, що ми знаємо. Але головна проблема не стільки в іменах, скільки в тому, як описана їхня система вірувань, їхня, так би мовити, філософія.
А як вона описана?
Наприклад, концепція Сварога як єдиного такого абстрактного, майже трансцендентного бога-творця, Верховного Отця, який потім ніби проявляється через інші божества своїх дітей чи іпостасі – Дажбога, Перуна, Стрибога.
І що тут не так?
Це виглядає занадто філософськи складно, занадто близько до монотеїстичних чи пантеїстичних уявлень для раннього слов'янського язичництва VI-IX століть.
Тобто занадто сучасно?
Можна і так сказати. Те, що ми знаємо з візантійських джерел, наприклад, від Прокопія Кесарійського та з археології, вказує на більш таку, знаєте, політеїстичну систему, можливо, генотеїстичну, з виділенням одного головного бога, як Перуну княжа Володимира перед хрещенням, але без такої складної філософської надбудови про єдиного творця і його прояви.
Тобто це більше схоже на те, як уявляли собі глибоке язичництво пізніші мислителі, може, в 19-20 століттях.
Саме так. Така концепція єдиного бога в багатьох проявах дуже нагадує пізніші інтелектуальні, навіть теософські чи романтичні інтерпретації язичництва. Це було популярно в колах інтелектуалів 19-20-х століть.
Тих, хто хотів облагородити язичництво, надати йому філософської глибини.
Точно. Зробити його співмірним з християнством чи східними релігіями. Це виглядає як модернізація, як спроба реконструювати язичництво за сучасними лекалами, а не як автентичний опис вірувань давніх слов'ян.
Ого, скільки всього! Мова, письмо, історія, релігія виходить по всіх фронтах нестиковки.
Якщо докази фальсифікації такі переконливі, то виникає логічне питання. Навіщо? Навіщо її було створювати? Яка мета такої масштабної і, судячи з усього, досить талановитої містифікації? Адже написати такий великий текст такою складною псевдомовою – це ж величезна робота.
От. І це, мабуть, найцікавіше питання. Мотивація, що стоїть за створенням Велесової книги. Вона, ймовірно, була багатогранною, але головна мета, як вважає більшість дослідників, полягала у створенні потужного національного міфу.
Національного міфу.
Так. Уявіть собі ситуацію. Російська, частково українська еміграція після поразки у громадянській війні. Люди втратили батьківщину, статус, опинилися на чужині, часто у скруті. І серед частини цієї інтелігенції існувало таке, знаєте, відчуття певної історичної меншовартості.
Порівняно з ким?
Порівняно з іншими європейськими народами, що мали давні безперервні письмові традиції, як Біблія у євреїв, античні тексти у греків і римлян, саги у скандинавів, виникла гостра психологічна потреба довести, що ми не гірші.
Що у слов'ян теж була своя велика історія.
Саме своя велика, давня дохристиянська історія, своя Біблія, своя унікальна писемність і цивілізація, і Велесова книга мала стати цим матеріальним доказом, цим артефактом.
Тобто це була спроба компенсувати історичну травму, відчуття втрати, можливо, певну образу на Захід, на більшовиків, які зруйнували старий світ, створити власний великий наратив, який би підняв дух.
Думаю, багато в чому так. Спроба відбудувати втрачену національну гордість на якомусь новому глибинному фундаменті. Але це була не тільки психологічна компенсація, це була ідеологічна зброя.
Проти кого?
В емігрантських колах точилася запекла боротьба проти радянської історіографії, проти комуністичної ідеології загалом. А Велесова книга пропонувала радикально іншу альтернативну історію, засновану на нібито споконвічних язичницьких традиціях.
Тобто такий собі особливий шлях слов'янства.
Так, самобутній винятковий шлях, не пов'язаний ані з християнством з Візантії, ані тим більше з безбожним марксизмом. Це була спроба знайти справжнє коріння поза межами імперської чи радянської парадигми.
І, мабуть, для когось вона стала і релігійним текстом.
О, безперечно! Текст став буквально священним писанням для неоязичників або рідновіри. Течії, які якраз почали зароджуватися в емігрантському середовищі, згадаємо хоча б кола навколо Володимира Шаяна.
А пізніше поширилися і тут.
Так.
Вже наприкінці ХХ століття набули поширення і на історичній батьківщині. Велесова книга надавала їм готову канонічну основу – опис пантеону, уявлення про світобудову, моральні настанови, календарні обряди, навіть молитви.
Готова основа для відродження споконвічної віри.
Саме так, віри, яку вони протиставляли християнству як нібито чужий, нав'язаній релігії, що перервало якийсь золотий вік слов'янства.
А щодо авторства, чи є якісь більш-менш обґрунтовані припущення, хто міг стояти за створенням цього тексту? Миролюбов вже до кінця життя наполягав, що він лише копіював те, що знайшов Ізенбек.
Так, Миролюбов завжди позиціонував себе виключно як переписувач, перший дослідник, рятівник пам'ятки. Однак більшість сучасних дослідників, які глибоко аналізували і сам текст, і обставини його появи, і біографію Миролюбова, і його інші твори.
Хто саме?
Ну, це і філологи Олег Творогов, Андрій Залізняк, і історик Вадим Лопатін, і багато інших. Вони схиляються до думки, що ключову, якщо не виключну роль у створенні фальсифікату відіграв саме Юрій Миролюбов.
Чому саме він? Які докази?
Ну, по-перше, його знання у сфері слов'янської міфології, фольклору та мов. Хоч вони й були не академічні, але їх було достатньо для такої компіляції. По-друге, його літературні амбіції. Він мріяв створити великий слов'янський епос, таке собі слово о полку Ігорєвим ХХ століття.
Угу.
По-третє, його власна біографія та особистість сповнені якихось містифікацій, суперечностей. По-четверте, що дуже важливо, лінгвістичний аналіз показує, що помилки і оці специфічні особливості мови Велесової книги, вони дуже схожі на ті, що зустрічаються в інших текстах самого Миролюбова, де він намагався стилізувати мову під старовину.
Тобто почерк схожий.
Автора-містифікатора.
Тож, який підсумок можна зробити? Дивіться, з одного боку ціла купа переконливих наукових доказів фальсифікації, консенсус провідних лінгвістів, істориків, палеографів. З іншого боку, Велесова книга ж досі живе. Її видають великими накладами, обговорюють в інтернеті.
Так.
На неї посилаються як на джерело справжньої історії, вона надихає митців, фігурує в якихось фільмах, іграх.
І це правда, її культурний вплив, особливо в масовій свідомості та в певних ідеологічних колах, рідновіри, прихильники альтернативної історії, певні націоналістичні групи, він справді виявився надзвичайно значним і дуже стійким.
Вона глибоко вкорінилася.
Так. І продовжує жити своїм життям, часто просто ігноруючи наукову критику. Однак треба чітко сказати, науковий висновок, консенсус академічної спільноти залишається однозначним і непохитним. Велесова книга – це літературна та ідеологічна містифікація, створена всередині ХХ століття.
Імовірно, Миролюбовим.
Ймовірно, Миролюбовим. Вона не є автентичним джерелом для вивчення давньої історії, мови чи вірувань слов'ян. Використовувати її для реконструкції минулого – це, ну, все одно, що будувати дім на піску.
Але чи є в ній тоді взагалі якась цінність? Чи це просто таке собі сміття, яке треба забути, і все?
Ні, я б так не сказала. Її справжня цінність у дослідженні її як культурного феномену ХХ століття. Велесова книга – це надзвичайно яскраве свідчення, свідчення складних ідеологічних пошуків, національно-романтичних прагнень, потреби у великому міфі про походження.
Які були характерні для частини слов'янської інтелігенції.
І діаспори, так, у бурхливому ХХ столітті. Тобто вивчати треба не історію за Велесовою книгою, а історію самої Велесової книги. Як вона виникла, чому стала такою популярною, який вплив справила і продовжує справляти на суспільну свідомість.
Тобто це цінний матеріал для культурологів, соціологів.
Культурологів, соціологів, істориків, ідеологій. Безперечно.
Це справді піднімає цікаве, можливо, навіть дещо філософське питання. От що саме в таких текстах, як Велесова книга, навіть коли їх визнано підробками, продовжує так сильно резонувати з людьми? Чому віра в їхню автентичність буває такою живучою, попри всі наукові докази? Можливо, це свідчить про якусь універсальну людську потребу, потребу в грандіозних наративах про своє коріння, походження, ідентичність, потребу у великій історії, у відчутті причетності до чогось значного, прадавнього, славетного, незалежно від того, наскільки ця історія відповідає фактам.
Думаю, ви маєте рацію. Потреба в міфі, в символічній опорі, в осмисленні свого місця в історії – це, здається, дуже глибока людська потреба. І коли реальна історія здається надто складною, суперечливою або, можливо, недостатньо величною,
З'являється спокуса.
з'являється спокуса заповнити цю порожнечу чимось більш привабливим, хай навіть і штучним. І Велесова книга – це просто яскравий приклад того, як така спокуса може матеріалізуватися і знайти свою аудиторію.
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал Освітні історії. До зустрічі у наступному епізоді.